У понеділок ввечері до служби порятунку за номером 101 надійшла інформація про пожежу на п'ятому поверсі багатоповерхового будинку у 101-му кварталі.
Мешканці одного з багатоквартирних житлових будинків кварталу 101 сповістили про те, що вони бачать, як із вікон квартири йде дим. Відразу на місце було направлено рятувальників 16 ДПРЧ.
Вогнеборці прибули за лічені хвилини.
Рятувальники намагалися відчинити двері за допомогою бензорізу та лому, також кувалди. Довелося докласти зусиль, аби відкрити міцні двері. Як виявилось, в оселі перебував чоловік, який міцно спав і не чув навіть, як рятувальники проводять відкривання дверей.
Джерело щільного задимлення виявили на кухні. Причиною займання стала їжа на плиті, залишена без догляду. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Завдяки вчасному сповіщенню вдалося запобігти нещасному випадку. Рятувальники наполегливо радять не порушувати правила пожежної безпеки у побуті.
Не можна залишати їжу на плиті, яка готується, без нагляду. Не можна залишати вімкнені електропобутові прилади, газові прилади, якщо ви йдете з дому або хочете відпочити. Також нагадуємо, що не можна обігрівати житло газом, наприклад, підпалюючи духову шафу, вмикаючи всі камфорки газової плити і йти відпочивати, тому що це також може бути і пожежею, і може бути отруєння газом.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.